Скажіть, а яким чином ви укладали договори, е, ваші пайовики, яких ви представляєте, з Грінтауном до е, розроблення проектної документації, до її, е, значить, до завдань на проектування, до видачі містобудівних умов взагалі і до їх затвердження? От мене це цікаво.
Логічніше було б задавати представнику Грінтауна.
Ні, ваша честь, логічно, логічно це їм задати, це, це їм самим.
Ну, позивачі ж укладали договори, то цікаво ж,
Представник, представник, представник відповідача
чому нам, ми ж їх не укладали.
Ні, ну вони не є, не є учасниками.
сам, сам собі.
Питання я вам задав, чи ми укладали договори. Ми їх не укладали, що немає договірних зобов'язань. Тому ви представляєте людей, то поясніть, як ви укладали ці договори? От, про що була умова?
Так. Е, тоді яким чином ви уклали договір з Грінтауном? Чому ви в двадцятому році уклали договір з Грінтауном, надавши Грінтауну повноваження укладати договори з інвесторами?
Я це поясню, коли буду виступати. У мене до вас питання, як ви уклали договір?
Ну, поясните тоді.
Ви от стверджуєте, що ми купили, придбали майбутні об'єкти нерухомого майна. Ну, Бог з ним, закриваємо глаза на те, що
Покажіть, де це заборонено, заключати інвестиційний договір, яким кон- конкретно, почекайте,
ні, можна укладати будь-які договори.
А ще давайте, давайте по черзі, бо що
пункт, да, пункт, пункт конкретно закону, законодавчої норми, де це заборонено.
Двадцятого заключає, дозволяється, а потім починає.
Назвіть, аргументуйте. Вони розраховували рівно на те, що було прописано в договорах про пайову участь, і на що вони мали повне право відповідно до договору між Грінтауном і Молодіжним, тобто вами. Вони, предмет цього договору не виходив за рамки тих прав, які ви самі надали Грінтауну. І не просто прав, а обов'язків залучати кошти, укладати договори відносно майнових прав. Є е, цим договором передбачені ваші обов'язки щодо забезпечення е, видачі і дозволів, і містобудівних умов, і передачі необхідних документів Грінтауну для наявності будівництва. Якщо щось ви не встигали вчасно робити, то це питання до вас. Ви задаєте питання самому собі. Чому ви уклали договір із Грінтауном і сказали, фактично надали повноваження Грінтауну здійснювати залучення коштів до отримання всіх необхідних дозвільних документів. А, а, а тепер конкретно, що законодавство України не забороняє залучати інвестиції до е, отримання дозвільних документів на початок виконання будь-яких робіт. Жодна норма закону цього, ваша честь, не забороняє. Цим сторони, власне кажучи, і керувалися при укладанні договору про передачу функцій замовника між Грінтауном і Житомир Молодіжним.